Що відбувається з цією емоційною близькістю, коли кожен будує свій побут навіть окремо?
Так, ви абсолютно праві.
І це ж теж може бути таким фактором ризику.
Це є фактор ризику. Я вам скажу, що сьогодні, наскільки ми незалежні один від одного, це ж більша незалежність, ніж коли-небудь за всю історію цього світу. Ми абсолютно автономні в тому, як ми справляємось матеріально, зачасту, фізично, там все, що завгодно може робити окремо чоловік, жінка, пара, якою б вона не була. Але оцей окремий побут, він теж витісняє. Дивіться, є така вимога в цілому психоемоційна, що пара завжди витісняє третього. От якщо ми пара тепер, я і дитина живемо окремо, то чоловік стає третім. Якщо чоловік і його близькі, в тому числі побратими, вони формують якусь єдність, вони один організм. Жінка вже третя, діти вже треті. Це біда, це звучить негарно, некрасиво, але до того потрібно ставитись, як мінімум, з розумінням і з повагою. Бо коли ми в замкненому колі своїх подій, мої склянки став на місце, я лягаю раніше, ти лягаєш пізніше. Це впливає набагато більше, ніж нам здається. Хтось каже: Господи, які глупості, аби був живий, аби була поруч, це не має значення. Дивіться, в етичному сенсі не має жодного значення. Але ми сльозами, сварками, оцією розрухою внутрішньою, ми кидаємось один на одного не в ідеалістичному світі. Ми кидаємось в реальності, коли ми втомлені і коли не по-нашому. Тому часто втома, вона теж загострює почуття нібито несправедливості. Він не цінує, як я веду побут. Я така козачка, я така крута, я без нього все роблю.
Я тут з усім справляюся, сама на собі все тягну, щоб йому там, щоб не турбувати зайвий раз, а він не цінує.
Так, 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 так. А він може сказати: ну клас, що ти без мене так добре справляєшся, тобі взагалі не треба. Розумієте? І дивний нібито коментар, чому ти так кажеш? Я ж мала отримати похвалу, я ж мала отримати молодець. Що ж ти тепер кажеш, що ти не потрібний, чому ти на себе пересуваєш увагу? А ви уявіть собі, насправді себе кожного разу поставити на місце людини, яка випадає зі звичного кола подій. І чим би він, чим би вона сьогодні не були цінно зайняті, вони відчувають, що життя йде без них. Це криза, яку кожен дорослий переживає. Колись, коли ти з дому їдеш, і батьки прекрасно справляються там без тебе. Колись твої діти кажуть: ну, мам, ну досить, там, давай вже якось подалі. Те саме в парах відбувається. Ми всі шкодуємо часу, який ми могли би проводити разом. І ми дуже іноді заздримо. Просто ми це не визнаємо. Це ж соромно сказати там чоловіку: я тобі заздрю. Або чоловіку сказати дружині: слухай, я тобі заздрю. Ми кажемо: я тобі не довіряю, я тебе ревную. Тобто ми обираємо більш дорослі слова, щоб показати, що, блін, я теж хочу спати. Я теж хочу отут бути, або та склянка така красива, мені набридло з металевою пити. Нібито не тема для обговорення, але це все почуття, вони всі є. Без них нікуди.